Розпочинаємо нашу післяматчеву пресконференцію за участю представників СК «Прометей», а саме головного тренера Андрія Романовича та гравчині команди червоно-білих Марини Мірчевої. Марино, будь ласка, ваші враження після сьогоднішньої зустрічі.
Ну, по-перше, засмучені, що не виконали до кінця установку тренера. Ми дуже готувалися до гри, ми знали, ми з ними вже раніше грали, розбирали дівчат, знали, що вони більш опитні в якомусь сенсі, але нам не вистачило, мені здається, концентрації, по-перше. Є багато над чим працювати, ми це зрозуміли.
На стартових хвилинах матчу ви повністю домінували. Чому не вдалося втримати цей переможний темп?
Ну, по-перше, я ж кажу, концентрація уваги. Інколи щось не так вдається, ще не дуже зігралися всією командою, тому що ми цей сезон вперше зібралися так разом. Дівчата вже Аланта трошки більше грають разом, тому так вийшло.
Кінцівка матчу взагалі вийшла для вас провальною, так? Чому так сталося? Ви вже психологічно не вірили в те, що можете повернутися в цю гру?
Ну, звісно, психологія грає, тому що в нас дівчата більш молодші. Тобто десь трошки хвилюєшся, десь дуже сильно хочеш і в тебе не виходить. Тому психологія теж дуже сильно грає.
Дякуємо. Андрію Васильовичу, будь ласка, ваш коментар.
Ну, напевно, що я би сказав два моменти. То, що Марина сказала, психологічний фактор, він є психологічний фактор, але питання тут не стільки в психології, скільки, напевно, що в дисципліні. Тому що поки дисципліновано ми грали, поки виконували до дрібниць всі моменти тактичні, і тільки почалися перші помилки, вони незамітні для стороннього ока, але всі прекрасно розуміють в команді всередині, як одна помилка потягнула за собою другу, і тут вже не хватило концентрації, сили волі і характеру не хватило. Можливо, не хватило на сьогоднішній день лідера в команді, який би потягнув за собою в потрібний момент, забив потрібний м'яч і потягнув команду за собою. І якраз там всередині якраз цієї першої партії зламалося. І як не старалися, і як не боролися. Звичайно, бажання було дуже багато, дуже хотіли, але повернути концентрацію уваги, повернути Виконання правильних установок, правильних дій дівчатам вже не вдалося. На Прометей Open це вдалося, а сьогодні ні. На жаль, якщо в тій грі дуже здорово, вище всяких похвал, зіграла Поліна Дзюба, потягнула команду за собою. На сьогоднішній день такого лідера і Поліна не зіграла, і не знайшлося другого такого лідера, який би в потрібний момент взяв гру на себе. А Аланті треба віддати належне, вони зіграли сьогодні командно дуже хорошу гру.
Тобто ви вважаєте, що в команді є люди, які можуть стати лідерами, але зараз вони поки нестабільні, так?
Ну, будемо шукати, якщо не знайдеться лідера, значить будемо виховувати. У нас іншого шансу нема.
Що можете сказати про наступного суперника збірної України Ю-17 і наскільки важливою в психологічному плані буде перемога відразу після такої невдачі для вашої команди?
Ой, в них такі самі проблеми, як в нас на сьогоднішній день, їх ще більше, і теж психологічний фактор. І знову ж, коли в них буває, от буквально минулу гру вони вийшли, зіграли, провалили повністю. На сьогоднішній день грали молодші старшими збірні. І знову той фактор віку, фактор професійної майстерності впливає дуже сильно. Так що як завтра вийде, звичайно, післязавтра, вірніше. Як буде, звичайно, ми будемо налаштовуватися, виходити з ями і старатися забирати свої очки. Ну, гра покаже.
Дякуємо.